Любов Ярмолюк працює лікарем у Рівненській обласній лікарні. Сьогодні вона презентує свою першу книгу для дітей «Гостини у бабусі». Перший вірш написала ще 1,5 роки тому, коли дізналася, що невдовзі стане бабусею. У своїх творах вона розказує діткам про людські цінності та теплі відносини з навколишніми.
Дана книжечка складається із шести віршованих казочок, вони всі гарно ілюстровані. Також тут близько 60 слів, написаних англійською і російською мовами. Це для того, щоб наші дітки, ну, вони і так достатньо розвинуті, але щоб ще більше у них інтелект розвивався. Також я написала, що саме найпрекрасніше життя – це коли ми діти. І навіть Святе Письмо пише: будьте як діти, ви будете блаженні, ви будете мати Царство Небесне.
Авторка впевнена, нині підтримки потребують онкохворі дітки, тому вирішила пацієнтам цього відділення подарувати книги. Водночас зі своїми однодумцями придбали 50 доз цитостатичних препаратів, адже вони доступні не усім батькам хворих дітей.
І я би хотіла цим діткам, до яких ми прийшли в онкогематологічне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні, побажати швидкого одужання, щоб вони якомога швидше пішли з цього відділення, щоб вони радували своїми посмішками, своїми бодай найменшими якимись успіхами у лікуванні як своїх батьків, так і медперсонал, тому що це надзвичайно складне відділення.
У відділенні кажуть, уваги та підтримки їх пацієнти потребують завжди, а не лишень у свято, тому запрошують усіх рівнян до будь-якої співпраці.
У нашому відділенні завжди потрібна допомога. Ми ніколи не відмовляємося від будь-яких запропонованих пропозицій. Ну, насамперед, враховуючи наше відділення, специфіку нашого відділення, ми завжди потребуємо і маємо потребу в медичних препаратах, специфічних для нашого специфічного лікування. Але подарунки, книжечки, розмальовки, будь-які театралізовані різні п'єси.
Нині у відділенні перебуває на лікуванні 28 дітей. Усі вони потребують уваги. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.